Всім привіт! Початок листопада, підростають кормові рослини на випадок зими. Фацелія, мальва стоїть зелена, як бубон, наче в липні. Та кормова капуста. Але погода така, що я вже починаю сумніватися, що кормові рослини зимові дочекаються зими. Але зима зимою, кормові культури кормовими культурами, ми продовжуємо викопувати медоносні рослини, рідкі рослини для нашої природи. Ось як це ось бархат амурський. Це мене не може не радувати, тому що тут звільняються площі для того, щоб деревця підростали. Ось, ось таке коріння виходить із вологого піску, майже неушкоджене. Бархата амурська. Ну а ті площі, які звільняються від фацелії, від інших трав'янистих медоносів однорічних. А тут росла фацелія вже більш ніж два роки, вона перевелася, почала заміщатися різними дикоросами, травою. Садимо, садимо ось такі бонсайні дубочки. Не знаю, можливо, ще кому подобаються такі дерева. Цих дерев в деяких місцях у нас досить багато, тому що у нас є копитні тварини і дубочки, клинки часто одні й ті ж самі. Я не, я не знаю, чому так, е, так вирішують тварини, але із року в рік одне і те ж саме дерево обкусується одними і ті самими тваринами. Тварини, можливо, і різні, але дерева ті ж самі. І вони з віком, оце як дубочок, цьому дубочку вже років десять, починають рости, наче справжній бонсай. Ось він і в цьому році був обкусаний справжній бонсай. Я їх пересаджую до себе, до себе на ділянку. З віком будуть дуже-дуже красиві, казкові, чудернацькі дерева. І це станеться раніше, ніж більшість із нас думає. Такий дубочок. І ось такі поруч іще. Цих дерев з кожним роком буде більше і більше. Ось такий клиночок. Клиночок взагалі покручений, скушений так, наче над ним працював справжній бонсайний садівник. Але ні, ні, це природа. Тож, хто цікавиться такими рослинами, пишіть, якщо буде збіг обставин певний, то можна буде підібрати доволі цікаві екземпляри і відіслати. Ну і це ще сьогодні не головне. Головне сьогодні це бамбук. Найголовніше завдання на сьогодні це бамбук. Я показував багато разів бамбук. У мене ріс тут досить пристойний величезний кущ бамбука, і по часу вже повинен бути не ось такими шпиндиками, які я повинен закутувати ось так ось в залізо. Ось тут все в залізі. А метра чотири вудки повинні бути, тому що коли вони повсихали, вони були у мене вже по три метри. А чому вони, вони у мене повсихали? Та тому що, тому що бамбук має необережні, необережність рости поруч із, із стадом отут ось таких ось тварин. Порили нори, риють нори із усіх боків, і вони починають захоплювати територію. Починають захоплювати територію. Вони не трогали бамбук, я, я радувався, що бамбук їм не до вподоби, але не так сталося, як згадалося. Минулого року бамбук мій був з'їдений під ноль. От взагалі його не було. Я, я навіть не надіявся, не сподівався, що він відросте. Але він в мене відріс зовсім неочікуваному місці. Ось тут, ось тут величезний кущ бамбука, він не такий високий, але ж це тільки перший рік. Я його теж вкрив ось так, вкрив забором. Не знаю я, що з цього вийде і чи вийде взагалі щось із цього, але його ось так ось закутав. Звісно, якщо нутрія дуже сильно забажає, вона сюди добереться. Але я сподіваюся, що вона в цьому році не захоче. Не захоче, не буде в неї бажання спеціально сюди пробиратися, щоб скуштувати листя бамбука. Тим паче ось він виліз сюди поки, і його поки не то. Але це поки, це поки листопад, а як криє все, е, всю землю снігом, то ще не, я не знаю, що буде з ним. Тому у мене завдання, по-перше, відкопати кущ бамбука для пересадки на безпечній території, тому що це дуже гарна, дуже красива, дуже перспективна в ландшафтному дизайні рослина і дуже, дуже неприхотлива. І частину куща оцього просто викопати і начеренкувати максимальну кількість із, та із тим прицілом, щоб його розмножити і, можливо, зробити якусь, якесь е, подобу, якщо не, не вийде, то хоча б подобу бамбукової рощі. Тож починаємо, знімаємо ці всі забори і починаємо викапувати, живцювати кореневими живцями. Так, один кущик викопав, але самий, самий маленький. Але я вам хочу сказати, що це не така вже і проста справа. Бамбук, бамбук це, здається, старший брат пирію. Якщо пирій розмножується в землі маленькими корінцями, підводочками, то у бамбука ось таке, ось таке щупальця. Оп. Ось таке щупальця.
У всі боки. Ну, вони нам якраз і потрібні для розмноження цієї рослини. Оці щупальця, вони йдуть одразу під деревом. Оце ось нещасний пирій, до речі, дуже схоже. Дуже схоже. Оце ось у мене в руках пирій, а оце ось у мене в руках тепер бамбук. Це одне і те ж. Тільки різниця тільки в розмірі і силі паганів. Ось такі пагани. Я вам зараз покажу. Ось тут. І ось такий паган. І тут по всьому пагани, пагану на відстані тридцять-двадцять сантиметрів є ось такі, ось такі сплячі бруньки. Нам треба накопати паганів за такими сплячими бруньками. Навіщо? Та дуже просто. Оці сплячі бруньки, ось вона, ось вона. Це майбутній паган. Якщо я її посажу в яку-небудь посудину або на, на інше місце перенесу корінь, то із цієї сплячої почки проснеться новий пагін і почне рости нова рослина. Висота і розмір рослини напряму залежить від розміру коріння під землею. Тож, поки, а розмір коріння навпаки залежить потім від зеленої маси рослини. Тож, перший рік е, рослина буде зовсім невеличка. Ось така. Ось така. На другий рік вона буде ось така. А на третій рік сарая не повинна бути видно взагалі. Тому працюємо. Дуже перспективна рослина, декоративна та красива. Працюємо далі. Фух, так, півгодини, півгодини шахтарських робіт. І ось таке, ось така штука, ось такий у нас тут розбой. Викопуються ось такі ось корінці. Корінці зовсім невеличкі, <laughs> як вам сказати, ну, <laughs> парій перейом. Парій перейом. Ну, трохи більший. Якщо його боятися, деякі любителі кажуть, що не садіть бамбук, бо він вас захватить все підряд. Нічого бамбук у нас вже не захватить. З нашою хімією захопити нічого неможливо. Якщо буде щось десь рости, він не там, де потрібно, маленька крапелька гербіциду і бамбука нема. А якщо не маленька капелька гербіциду, то, <laughs> то заведіть, заведіть собі <laughs> нутрій. То заведіть собі нутрій, і вони вам розкажуть, як справлятися із бамбуком взимку, коли немає зеленого, зеленого постівня. Ось так. Оці ось Кореневі черенки підуть на розвод, так би мовити. Ну, а оці ось невеличкі котички, які мені вдалося викорчувати, ось такі кочечки, підуть трохи в інше місце. Ну, вони і поменші, менші теж, я сподіваюся, будуть рости не гірше, не гірше, ніж перші. Ось такі справи із розмноженням бамбука. Дуже прикольна, дуже прикольна екзотична рослина, особливо пізньою осінню, зимою та ранньою весною. Дякую всім за увагу та терпіння.